Трансляція розпочалась.
Доброго дня, шановні колеги. В зв'язку з відсутністю голови з хворобою проведу комісію я, секретар комісії. Так, порядок денний усіх на столі. Почнемо з рішення виконкому. Про внесення змін до рішення виконкому міської ради від 2.12.25 про встановлення на території міста ілюмінаційного обладнання. Доповідач Молчанова Вікторія. А є Молчанова?
Є.
Ну, в двох словах, що це таке? Доброго дня.
Включіть мікрофон, будь ласка.
Вікторія Леонтьївна, мікрофон.
Алло, чутно?
Так.
Чути.
Доброго ранку. Це установлюють, було рішення про установку ялинок по деяким об'єктам, і саме на станції метро Вокзальна. Ялинку встановлюють, і тому вирішено питання для доступу ялинки безкоштовно дітей. От приймається це рішення, вноситься до цього рішення зміни. Саме по станції метро Вокзальної.
А це, от я дивлюсь, комунальному підприємству Дніпровський метрополітен Дніпровської міської ради забезпечити безоплатний доступ до станції метро Вокзальна. Це в разі тривоги, я так розумію, так? Чи як?
Ні, в разі тривоги вона і так виходить. Це саме на ялинку. Там будуть заходи. Це, ну, як міська ялинка проходила на території міста, зараз вона в метро.
А, я зрозумів, все, вона в метро буде, все, зрозумів.
Да, да. Да, так, на саме станції внизу.
Мгм, дякую.
Угу.
Дякую. Є запитання, колеги? Так, прошу проголосувати. Хто за?
За.
Рішення прийнято одностайно. Так, переходимо пункт другий, профільні рішення порядку денного 74-ї чергової сесії. Так, про внесення змін до програми розвитку транспортного комплексу міста Дніпра 23-27 року. Так, а які в нас там зміни?
О, а я вам все розіслала. Ви не дивилися? У вас в этом самому все розіслано повністю, вся програма.
Я бачу. Мгм.
Ні, на почті. Не, це рішення із порядку денного. Воно у вас тут на почті, всі ці рішення.
Добре, колеги, є запитання у вас?
Хто за, прошу підтримати.
За.
Одностайно. Слідуюче. Про надання дозволу КП Дніпропетровський електротранспорт ДМР на списання з балансу транспортних засобів. Є запитання, пропозиція, колеги? Так, хто за, прошу підтримати.
За.
За.
Одностайно рішення прийнято. Так. Про надання дозволу на передачу з балансу КП Дніпровський метрополітен на баланс КП Дніпротранссервіс ДМР генератора. Хто за? Я думаю, тут питань немає.
За.
За.
Одноголосно. Про надання дозволу на передачу на баланс КП Дніпротранссервіс ДМР транспортних засобів. Є питання? Хто за? Прошу підтримати.
За.
Дякую, одноголосно. Про надання дозволу КП Дніпротранссервіс ДМР на укладання договорів. Питання, пропозиції. Хто за?
За.
За.
За, одноголосно. Третє. Про узгодження висновку комунальних підприємств. Це, я так розумію, це те, що вже було проголосовано, так, Тетяна?
Так, на сесії бюджету пройшли гроші, і тепер ці гроші розподіляються на різні засоби.
Про узгодження висновку Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпропетровської міської ради щодо надання внесків до статутного капіталу комунальному підприємству Дніпротранссервіс Дніпровської міської ради 20 мільйонів гривень. Хто за?
За.
Одноголосно. Про узгодження висновку Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради щодо надання висновку до статутного капіталу комунальному підприємству Дніпровський електротранспорт Дніпровської міської ради 200 мільйонів гривень. Хто за?
За.
За.
Одноголосно рішення прийнято. Є пропозиція четверте питання денного проголосувати блоком. Це бюджетні, фінансово-бюджетні питання. От. А ні, тут є і комунальна власність, да, і про організацію кадрові.
Повний порядок денний.
Це порядок денний загалом.
Да. Голосуємо блоком, да? Хто за?
За.
За.
Так, значить, четвертий пункт ми голосуємо, четвертий розділ ми голосуємо блоком про питання порядку денного 74-ї чергової сесії Дніпровської міської ради. Вот. Розділ перший, пункт 1.8 про фінансово-бюджетні питання. Хто за?
За.
За, одноголосно. Другий розділ про питання щодо програми розвитку галузі і сфер міського господарства 2.1, 2.5 пункти. Хто за?
За.
Одноголосно. Третій розділ про питання комунальної власності, пункт 3.1, 3.27. Хто за?
За.
За.
Одноголосно. Рішення прийнято. Четвертий розділ про організаційні і кадрові питання, пункт 4.1, 4.12. Хто за?
За.
За.
Одноголосно. І п'ятий розділ про питання земельних відносин. Ага, ні, це ми голосуємо на сесії. От там кожен визначається, хто як вважає потрібним. Так, і в нас ще є п'ятий пункт про затвердження плану роботи постійної комісії міської ради з питань транспорту та зв'язку на 26 рік. Це ми кожен рік, так, приймаємо, Таня, таке? Хто за? Є питання по цьому?
Я вам розіслала, панове, ви їх почитали, подивилися, зауважень не було.
Є. Так. Дякую. Так, хто за? Прошу проголосувати.
За.
За.
Так, все, у нас повістка комісії закінчена. Нема питань? Васючков?
Ні, сьогодні нема.
<laughs> Немає, да. Все, всім дякую.
Гарного дня, хлопці, до завтра.
До зустрічі. Слава Україні!
Героям слава.
Всім гарного дня.